Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як встановити моди для Minecraft Bedrock Edition. Відкриваємо Minecraft, дивимось версію. У мене 1, 2, 2. Далі в браузері пишемо MCPEDL, заходимо, обираємо моди чи аддони. Шукаємо підходящий мод для нашої версії. Завантажуємо файл, відкриваємо. Імпорт успішний. При створенні світу бачимо мод, активуємо. Додаємо ресурси в нову чи наявну карту. Це все. Дякую за перегляд. З вами був Вар. Бувайте!